Неймовірне щастя, усміхнені діти, без тривог, підвалів, остраху в очах. Знову можна дихати вільно і радіти. Мрії залишаються не тільки у думках. Тим, хто вірить в диво, Всесвіт допоможе, робить справи добрі силами людей. Дякуємо сердечно, бережи вас Боже, що подарували казку для дітей.
На поезію пані Яну надихнули Карпати й можливість вперше за 2 роки війни відпочити, покинувши рідне місто, де до лінії фронту всього 40 кілометрів. В рамках проєкту «Турбота», який реалізовує громадська організація «Щасливі діти», в одному із санаторіїв Закарпаття оздоровилось та відпочило 66 мам з дітьми із прифронтової Харківщини. Всього провели 3 заїзди по 7 днів кожен. Найперше усі мали змогу відновитися фізично завдяки санаторним процедурам. Для учасників також проводили творчі майстерні з кераміки та малювання, заняття з арт-терапії, екскурсії, спілкувалися в жіночому колі взаємопідтримки. Разом із психологинею проєкту вчилися долати страхи та тривоги.
Робота з психологом допомагала жінкам зрозуміти в першу чергу свої емоції, по-друге, зрозуміти те, чим вони зараз живуть, насолоджуватися тим моментом, в якому вони зараз перебувають, і бути в відносній безпеці саме тут. Завдяки цілющим можливостям саме карпатської природи, метафоричним карткам, їхнім фантазіям, емоціям дуже часто я бачу дуже гарні результати у жінок. Я сподіваюся, що знання, які вони здобули саме на моїх заняттях, вони будуть використовувати в своїй подальшій життєвому плану на майбутнє.
Для дітей працював дитячий клуб із різноманітними активностями.
Мені подобається тут все, але найбільше сподобалось робити м'яку іграшку поні, а найбільше найбільше розмальовувати рюкзачки, тому що зробила собі такий модний. Ще ми робили композицію з моху, малювали відкритки для мами, робили браслети, ліпили, малювали.
Наразі у громадській організації «Щасливі діти» шукають можливості для продовження турботи, каже менеджерка проєктів Людмила Сюзева.
Ми реалізовували проект за підтримки BlueCheck Ukraine, а також у співпраці з Новопокровською громадою, це Чугуївський район. Фактично на території громади часті вибухи, це 30-40 кілометрів від лінії фронту знаходяться населені пункти громади. У нас є такі амбітні плани, щоб влітку продовжити цю програму, щоб могти більше мам з дітьми все ж таки тут, щоб вони відпочили, відновилися, трошечки підлікувалися, і теж думаємо про програми з подолання освітніх втрат для дітей.
Більшість родин приїхали із селища Есхар, що на Харківщині. Нині там проживає близько 1400 дітей, які через війну позбавлені нормального дитинства.